У цьому відео ми розглянемо побутовий осушувач повітря Hyundai. Максимальна продуктивність вологозбору до дванадцяти літрів води на добу за умов постійної температури двадцять сім градусів і відносній вологості вісімдесят відсотків. Призначений для використання в житлових та офісних приміщень площею до тридцяти п'яти квадратних метрів. В максимальному режимі споживає до двохсот п'ятдесяти ват на годину. Вентилятор обробляє до ста вісімнадцяти кубічних метрів повітря на годину. Рівень шуму до сорока п'яти децибел. Вага одинадцять кілограмів. На верхній частині розміщена панель управління. Осушувач оснащений такими функціями, як автоматична робота по заданому рівню вологи та безперервний режим. На передній частині розташований бак для збору конденсату. Робота осушення автоматично припиниться, коли бак буде заповнено, і відновиться після того, як ви спорожните його і поставите на місце. В комплекті з осушувачем також отримаєте багаторазовий нейлоновий фільтр-сітку для грубого очищення повітря. Передбачено також постійний дренажний вивід конденсату в каналізацію. Оснащений ручкою для перенесення. Даний осушувач призначений для зниження рівня вологості в офісі, невеликій квартирі та інших побутових приміщеннях. За більш детальною інформацією звертайтесь за телефонами на сайті або зробіть замовлення дзвінка. Ми надамо якісну консультацію і допоможемо підібрати прилад саме для вашого приміщення.